Всім привіт! Сьогодні я печу дуже смачне печиво. Мінімум продуктів, дуже швидко готується. Мені здається, такий рецепт повинен бути в кожної господині. Для печива мені сьогодні знадобиться одне яйце і один жовток. Додаю до них дрібку солі і 90 грамів цукру. І за допомогою міксера все добре змішую. Додаю 80 мл олії. І ще раз перемішую. Тепер додаю просіяне борошно. Всього знадобиться приблизно 250 грамів і одну чайну ложку розпушувача. І замішую тісто. Спочатку замішую ложкою, коли тісто вже таке плотне стає, тоді можна і руками. Коли тісто починає збиратися в ком, перекладаю його вже на стіл і щоб було зручніше працювати далі, поділяю на декілька частин. І з кожної частини формую печиво. Можна взяти формочки для печива і вирізати, а можна просто поділити на невеликі шматочки, такі брусочками. І ці шматочки викладаю на деко, деко застеляю пергаментом на відстані, бо печиво буде збільшуватися. Деко з печивом ставлю в духовку за температури 180 градусів, випікаю печиво приблизно 15-20 хвилин. Печиво в мене вже готове, ось таке рум'яне воно вийшло. Перекладаю на тарілку. Зверху додаю трохи цукрової пудри.
І ось так печиво виглядає зсередині, дуже м'якеньке, ніжне і до чашечки чаю, кави дуже смакує. Пробуйте, печіть таке печиво і пишіть мені відгуки в коментарях, я буду чекати. На сьогодні це все, і як завжди бажаю вам смачного і все буде Україна!